Інтимний пілінг – це безболісна і абсолютно безпечна процедура, яка проводиться з метою поліпшення пігментації, омолоджування і освітлення шкіри в області статевих органів, стегон та лінії живота. Шкіра в області промежини і стегон безсумнівно відрізняється від шкіри інших частин тіла за кольором та текстурою. Нерідко жінки стикаються з тим, що колір шкіри в інтимних областях може змінюватись і стати темніше. Причин, що викликають подібне явище, досить багато. Це можуть бути гормональні зміни, вроджені особливості, депіляція, тертя з одягом, вагітність і пологи, процеси природнього старіння шкіри. Гіперпігментація або затемнена область статевих органів можуть бути успішно освітлені за допомогою поєднання професійних процедур і препаратів для освітлення. Який результат ви отримаєте після процедури інтимного відбілювання? Перше – це освітлення пігментації. Друге – це покращення шкіри в місцях проведення процедури. Третє – це ліфтинг-ефект, особливо це помітно на статевих губах у вікових клієнтів. Четверте – більш гладкий рельєф шкірного покриву. П'яте – це омолодження за рахунок обновлення шкіри. Дуже важливо для досягнення гарного результату потрібен домашній догляд. Догляд обов'язково підбирає майстер, який проводить вам процедуру відповідно до стану вашої шкіри.